Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я приготую з одного качана капусти два дуже смачних, ніжних, ситних і дуже легких салата. Вони схожі, але зовсім з різними смаками. З вас лайк і підписка, а я починаю готувати.
Готуємо просто з Антоніною.
У мене качан капусти вагою приблизно 800 грамів. Ділю його пополам. Одну частинку буду використовувати на цей салат, а другу на другий. Мілко насікла капусту і викладаю в миску і трохи її пожмакую, щоб вона зробилась м'якчою. Тепер беру свіжі огірки, нарізаю спочатку на пластинки, а тоді соломкою і добре все перемішую. Беру варену курячу грудку вагою приблизно 750 грамів. Я її варила в підсоленій воді, додавала спеції і лавровий лист при варці. Розділю її також пополам і поріжу на кубики або соломкою, це за вашим бажанням. Тепер додаю корейську моркву 250 грамів. До речі, я її зробила за своїм рецептом. Все добре перемішую. Беру тепер зелень. У мене це зелена цибуля. Іншої зелені я не використовую, але ви дивіться за своїм смаком. Мілко нарізаю, все об'єдную в миски. А тепер буду робити соус для нашого салата. Беру майонез, мисочку, приблизно 80 або 100 грамів і одну чайну ложку гірчиці. Сюди можна додати ще солі, ну це за вашим смаком. Я соль не додавала. Вимішую добре і змащую салат. Салат можна подавати до столу. Викладаю його на тарілку і прикрашаю петрушкою і помідорами чері. Все, можна подавати на стіл і смакувати.
Салат получився дуже м'який і хрусткий в той же час, але дуже смачний і ситний. Спробуйте, і ви не пожалкуєте. Тепер буду робити другий салат. Він почти такий самий, він дуже схожий, але додам пару інших інгредієнтів і зроблю зовсім інший соус. І салат виходить зовсім з іншим смаком. Він дуже смачний, ситний і яскравий. Беру другу частинку капусти і також міленько її січу. Складаю миску. Беру другу частинку курячої грудки і також нарізаю її кубиками. Беру свіжий огірок і також нарізаю його соломкою. Але спочатку я його почистила, бо шкірка дуже тверда, а я хочу, щоб салат був хрумкий, але в той же час і м'який. І так буде смачніше. Тепер беру свіжу зелену цибулю і також нарізаю міленько. Якщо полюбляєте ще якусь зелень, можете додавати за своїм смаком. Я не хотіла більше ніякої зелені. Всі інгредієнти сипала в одну миску. Добре все вимішала і тепер буду робити для салата соус. Беру маленьку мисочку і кладу туди 1 столову ложку меду. Додаю 1 чайну ложку гірчиці, 2-3 столових ложки соєвого соусу, 1 або 1,5 столових ложки уксус яблучний або лимонний сік, це за вашим бажанням. І додаю 3 столових ложки олії любої, але бажано без запаху. І добре вимішую соус, щоб розтворились мед і гірчиця. І тепер поливаю наш салат і добре вимішую. Я не підсолюю салат, бо всі інгредієнти солені. І для мене солі достатньо. Відставляю миску в сторону і тепер зроблю сухарики для нашого салату. Беру, нарізаю шматочки хліба любого, який вам до смаку. Нарізаю на кубики, кладу в сковорідку, посипаю приправою. У мене приправа для курки, вона солена. І трохи поливаю олією і обсмажую на сковорідку пару хвилин.
Сухариків я роблю багатенько, бо всі їх полюбляють, і подаю їх ще окремої тарілки. Тепер буду викладати салат в миску, на яку я буду подавати на стіл. Посипаю салат сухариками. Я зварила 3 яйця невеликого розміру. Поріжу їх на дольки і прикрашу наш салат. І останній штрих – це помідорки черрі. Беру кілька штук, нарізаю і прикрашаю салат. Салат наш готов, можна подавати на стіл. Салат дуже смачний і яскравий. Куштуйте і будьте задоволені. Салати дуже смачні, нежирні і легкі. Даже тим, хто на дієті, підійдуть до смаку. Напишіть в коментарі, хто б спробував готувати за моїми рецептами, чи сподобалось вам і що ви ще могли б додати до них. Як завжди, бажаю вам мирного неба над головою. Підтримайте мене і мій канал. Чекаю вас на слідуючих відео смачних рецептів. До зустрічі!